Всім привіт-привіт! Ви на каналі Дракон летить завжди вперед, і з вами я, Юля. І це третя частина моєї гастрономічної саги Львовом. Тут ми з вами не просто обираємо найсмачніші заклади для дітей. Я відібрала найкращі заклади Львову за різними характеристиками, розділила їх на класи і склала свою книгу гастродраконів. Щось на зразок книги Борка, яку так полюбляв Гикавка у «Як приборкати дракона». Неможливо визначити найкращого в одній категорії, адже вони всі такі різні. Десь подобається неймовірний смак, а десь настільки цікаво, що смак взагалі не запам'ятовується. Ми вже розглянули з вами у попередніх відео клас примарних і клас приборкувачів рецептів, а сьогодні нас чекає клас смаколикознавці. І це, напевне, найсмачніший клас, найвибагливіші, найвитонченіші і справді гурманські мешканці Львову. Клас смаколикознавців – це дракони, які цінують не зовнішність, а смак. Вони майже не літають, вони плавають у соусах, мріють про гарніри і збирають рецепти як скарби. На четвертому місці найсмачніших закладів в нас розмістилася найдорожча ресторація Галичини. І її покровитель – смаколикознавець Гальчик Бароковий. Він посідає четверте місце, але тільки за скромністю, не за статусом. Цей дракон – втілення галицької розкоші в опері смаку. Його крила нагадують витончені барокові завіси з важкого оксамиту, а кожна луска мов ідеально вичищене срібло на фамільному столі. Гальчик Бароковий – це не просто естет, він гурман, який щиро вірить, що їжа – це не засіб, а витончене мистецтво. Але під усією цією елегантністю ховається бешкетник. Саме він з властивою йому витонченою іронією запропонував зробити ціни в ресторації у десять разів вищими, просто заради того, щоб полоскотати нерви відвідувачам. Гроші – це лише інструмент, а от реакція на рахунок – справжнє мистецтво, каже він, спостерігаючи, як хтось зі сльозами на очах читає фінал вечері, після чого гордо запалює чек і декламує вогняний гімн свободі. Очі Гальчика темно-бурштинові, глибокі, як старий херес, із лукавою іскоркою. Він любить жарти з подвійним дном, соуси з таємним змістом і стравом, де кожен інгредієнт поводиться не так, як ти очікуєш. Його улюблений соус – сарказм, а головна приправа – непередбачуваність. Він спокійний, але не повільний. Просто не поспішає. Він змушує простір пристосовуватись до себе. Його ніс вловлює навіть відтінок кориці у свіжому листі, а слух Розрізняє, коли офіціант подає щось щиро, а коли за звичкою. Гальчик Бароковий – це не дракон, якому догоджають. Це дракон, перед яким вчаться бути справжніми гурманами, який вміє розсміяти тебе саме тоді, коли ти думаєш, що все вже надто серйозно. Приготуйтесь до того, що в цьому закладі вашим батькам трішечки лоскотатимуть нерви, адже ціни в меню дуже завишені. Лише в процесі спілкування з офіціантом ви дізнаєтесь, як отримати шалену знижку. Не хвилюйтесь, що ніхто не оплачував рахунок по тій вартості, що зазначена у меню. То сюрприз чекав на мою маму не лише від Гальчика і ресторану, а ще й від мене. Коли офіціант запропонував найдорожчий в маминому житті рахунок розділити на десять, якщо я щось станцюю або заспіваю для гостей закладу, я просто відмовилася. Напевне, це бешкетник Гальчик подарував мені на ушко таку ідею. Мені тут дуже смакував десерт, і вигляд, і смак був бездоганним. Третє найсмачніше місце серед ресторанів Львову посідає ресторан «Я Грек». Ресторан «Я Грек» – це затишне місце з атмосферою Середземномор'я, де готують страви грецької кухні із свіжих інгредієнтів. Тут справжній грецький салат із бринзою та оливками, як у самому серці Еллади. Мені запам'ятався неймовірний десертик у формі груші. Виглядає це як справжня соковита груша, а смак зовсім інший. Рекомендую. Покровитель цього ресторану, як ви вже здогадались, належить до класу смаколикознавця і звуть його Еліос Оливковий. Еліос Оливковий – дракон середземного сяйва, хранитель затишку і смаку, родом з острівного царства. Його луска має глибокий відтінок зеленого нефриту з легким золотим полиском, наче свіжа оливкова олія на сонці. На спині Еліоса в'ється візерунок, схожий на стародавні грецькі меандри, а на кінчику хвоста маленьке світле пір'ячко, як знак Божої ласки. Очі Еліоса теплі, карі з іскорками гумору. Його погляд м'який, як світанок на Санторіні, але проникливий. Він одразу розпізнає фальш у смаку або в душі. Його крила широкі, мов паруси давньогрецьких трієр, і пахнуть диким розмарином. Еліос Оливковий полюбляє готувати просто неба під спів цикад. Його улюблені страви – оливковий хліб, бринза, запечені овочі й танцюючі в роті соуси. Він розмовляє давньою грецькою з акцентом, львівським, але це тільки додає йому шарму. У класі гастродраконів він відповідає за філософію смаку й медитації після їжі. Якщо ти загубишся серед тарілок і спецій, просто сядь біля нього, і він скаже: спершу насолода, потім думки.
А ми із вами прямуємо далі до нашого другого місця найсмачнішої кухні у Львові – Львівські пляцки. Це атмосферна крамниця кондитерська у центрі Львова, де панує дух домашньої випічки за давніми галицькими рецептами. Тут можна скуштувати ароматні пляцки з маком, горіхами, вишнями чи з сиром, приготовані з любов'ю, як у бабусі на свята. Відвідування цього закладу завжди створює прекрасний настрій. Тут особливий інтер'єр і дуже цікавий посуд. Кренделько – цукровий дракон-десерт, ніжний, як збиті вершки, й хитро усміхнений, ніби щойно влаштував солоденьку витівку. Він мешкає у королівстві львівських пляцок, де пахне ваніллю, корицею, рум'яним тістом і першими дитячими спогадами. Якщо зустрічаю львівські пляцки у Києві, обов'язково прошу маму заглянути туди. Його крила, як два розгорнуті листи з рецептом бабусиної шарлотки, але присипані цукровою пудрою й оздоблені візерунками, що нагадують пелюстки айстр. Луски на спині виблискують то кольором карамелі, то рожевого марципану, а з боків візерунки нагадують хитромудрі завитки крему. Кренделько завжди носить на шиї тоненький бантик, схожий на стрічку від коробки цукерок. Кажуть, не зроблений з іриски, але перевірити ніхто не наважився. Кренделько – дракон посмішка. У нього добрі очі, як у того, хто завжди лишає тобі останній шматочок торта. Його дар – заспокоювати. Один його подих, і ти згадуєш, як колись сидів на кухні, загорнутий у ковдру, пив тепле какао, а світ був добрим і солодким. Він не бореться, не гарчить, не дихає вогнем, але в його присутності навіть чорна кава стає трішки з молоком. Кренделько цукровий – хранитель спогадів, солодких обіймів і розмов, що пахнуть свіжою випічкою. І якщо ти його зустрінеш, обов'язково попроси в нього казку. Він знає такі, від яких на очах виступає карамельна сльоза щастя. А мій дракон прямує до найкращого закладу у класі смаколикознавців, до ресторану Бачевських. Якщо ви були у Львові і не потрапили у цей ресторан, вам неодмінно треба повернутися, бо ви дослідили у Львові найкраще. Тут живе Чорневіус вишуканий, найелегантніший з усіх гастродраконів. Він мешкає в самому серці ресторану Бачевських, де старовинні рецепти перегукуються з музикою і вишуканим ароматом наливок. Його силует витончений, як лінії скрипкового ключа, а крила темно-сливові, з ледь помітним вишневим переливом, мов шовк нічного Львова. Луска Чорневіуса блищить, наче поліроване дерево на антикварному роялі, а очі мають той глибокий, пронизливий погляд, що зчитує настрій ще до того, як його встигає відчути людина. Він не говорить голосно, він нашіптує. І найчастіше піаністу, що грає в залі ресторану. Лише він здатен на світанку вловити настрій міста, вітер з високого замку, тіні за вікнами і тонко, майже невагомо вкласти це в думки музиканта. Завдяки Чорневіусу кожна мелодія точна, як серцева пульсація Львова. Його манери бездоганні, як сервірування столу в Бачевських. Він майже завжди з'являється непомітно, Легкий аромат чорниць і нотки ванілі свідчать про його присутність. Іноді здається, що він частина самого ресторану, його невидимий дух той, що шепоче: живи красиво, їж як у сні, відчувай. Не знаю, як вам, а мені від цієї моєї розповіді захотілося чогось неймовірно смачного із ароматом Львову. Відкрию вам маленьку таємницю. Нас із вами чекає ще два класи гастродраконів. Тож до наступної зустрічі. Чекаю на ваші коментарі і вподобайки. Всім bye-bye!